Обладнання для цієї процедури: протравка на основі фосфорної кислоти, універсальний зв'язувальний агент Scotch Bond, композит Filtek Supreme Body, інструмент для викладання композиту, інтерпроксимальний карвер, експлорер і лампа світлової полімеризації. Цей моляр відпрепаровано по другому класу, він має ем о де-дефект. Зуби належним чином ізольовані кофердамом. Встановлено секційні матриці, дерев'яні клини та кільця. тридцятисемивідсоткова фосфорна кислота наноситься на краї емалі і перемішується насадкою від протравки, щоб активувати травильний агент. Застосування фосфорної кислоти створює сприятливі умови протравлення для мікромеханічного утримання адгезиву. Техніка, показана в цьому прикладі, є технікою селективного травлення, за якої протравка наноситься на емаль лише на п'ятнадцять секунд. Якщо натомість використовується техніка тотального протравлення, протравка наноситься як на емаль, так і на дентин протягом п'ятнадцяти секунд. Травильний гель повністю змивається з зуба, потім дентин висушують повітрям так, щоб залишити вологу поверхню. Важливо не пересушувати дентин, особливо в техніці тотального протравлення, оскільки це може перешкодити утворенню гібридного шару. У порожнину наносять бонд на двадцять секунд. Важливо втерти бонд у тканини і переконатися, що вся відпрепарована поверхня ним покрита. Якщо порожнина занадто вузька для мікробраша, для нанесення бонду можна використовувати пензлик. Після нанесення бонду необхідно випарувати розчинник. Легким струменем повітря потрібно дути на бонд, доки він не перестане рухатися, а поверхня не стане схожою на тонку плівку. Потім адгезив засвічується протягом десяти секунд, переконавшись, що світловод лампи розташований паралельно до дна порожнини та якомога ближче до зуба. Тепер ми готові до реставрації. Усім привіт! Хочемо вам презентувати новий набір тренувальних моделей від STOMAT PODCAST. Якщо ви хочете навчитися віртуозно відновлювати природну анатомію зубів, то ця пропозиція саме для вас. Демонстраційні три де-моделі нижньої і верхньої щелепи, дві моделі для відновлення контактного пункту і чотири моделі першого класу за Блеком. Деталі в описі під цим відео. У цій техніці спочатку формуються краєві гребні, а потім заповнюється решта оклюзійної поверхні. Тобто здійснюється перетворення другого класу на перший. Невелику кількість композиту вносять у мезіальну та дистальну частину. Важливо візуалізувати розміщення цього композиту та переконатися, що композит повністю адаптовується до дна порожнини. Крайовий гребінь формується шляхом конденсації композиту, щоб вирівняти його з сусідніми крайовими гребнями.
Потім композит притискають до матриці, згортаючи його і утворюючи крайовий гребінь. Потім гребінь контурується, проводячи експлорером в ділянці оклюзійної амбразури. Композит полімеризується світлом з кроком у два міліметри протягом двадцяти секунд. Потім композит із силою втискують до язикової стінки порожнини і конденсують. Для побудови морфології реставрації простежується анатомія зуба, що залишився. Боковою частиною карвера можна сформувати фісури. Потім цей процес повторюється для протилежних горбиків. Зверніть увагу, що матеріал постійно конденсується до стінок порожнини. Вторинну анатомію можна створити експлорером. Потім оклюзійну поверхню реставрації фінішують карбідом яйцеподібної форми з червоною смугою. Після коригування оклюзії пацієнта реставрацію полірують щіткою або Enhance, а потім Pogo. Інтерпроксимальні нависаючі краї можна видалити за допомогою леза номер п'ятнадцять або фінішного диска Soflex. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!